Село Славгород має понад трьохсотлітню історію. До цього часу тут збереглися деякі архітектурні споруди дев'ятнадцятого століття.
Це будинки роду Корсакових. На сучасному етапі це будинок культури і лікарня. На першій фотографії ви можете бачити маєток князя Голіциних дев'ятнадцятого століття. Цей маєток двохповерховий цегляний будинок, який був покритий черепицею вже на той час, мав балкон, вихід до саду, паркетний, паркетна була підлога, вікна були пофарбовані в білий колір, багато було оздоблення, багато золотих прикрас по самих кімнатах, була на першому поверсі бальна зала.
Пам'ять про те, який вигляд мали ці будівлі у дев'ятнадцятому столітті, збереглася тільки на світлинах, яким не один десяток років. Зазнав руйнації колишній маєток роду Голіциних і від рук росіян. Сталося це двадцять четвертого червня. У будівлі, яка наразі в селі слугує як клуб та бібліотека, нині зяє діра. Ремонт у цьому приміщенні робили чотири роки тому, саме перед тим, як відкрити клуб і сільську бібліотеку.
Оскільки кімнат багато, і зробили сільську бібліотеку, будинок культури, там в них навіть кімнатка музей був.
Поруч із клубом-бібліотекою амбулаторія, яка теж розміщена в будівлі колишнього маєтку. У неї теж влучили росіяни.
Працює лікарня, але ж бачимо, що будинки, історичну цінність, яку вони несли, досить пострадали.
Із архітектурного надбання тих часів у Славгороді є ще Троїцька церква. За три століття зазнала змін лише прилегла до неї територія. Через те, що до кордону з Росією менше як три кілометри, зазнають ушкоджені оселі мешканців Славгорода. Обстрілюють їх з артилерії із сусіднього села Дронівка Білгородської області.
Напруга кожного дня, максимум день тишина, все чи то недольоти, то перельоти, то літає. Діти нашугані, дуже важко дітям і людям, сама атмосфера дуже-дуже важка. Пошкодження будинків дуже багато. Є такі, що дуже пошкоджені, є такі, що вікна повилітаті. Ну, люди роблять поки, поки так позастекляють, по... а що робити людям? Осінь, холод, зима війде.
З початку повномасштабного вторгнення росіян на Сумщині, за словами головного архітектора області Володимира Бикова, пошкоджено шістнадцять пам'яток архітектури.
Саме перші такі пам'ятки були зруйновані – це Вахтирки, це Народний дім, зараз Дом культури Черничанська селищна рада, це наш краєзнавчий Ахтирський музей також був пошкоджений. Практично на, ну, на вісімдесят відсотків Була зруйнована пам'яток архітектури національного значення будинок управителя Кеннінга в Нескучному. Частково були пошкоджені круглий двір усадьба Голіциних. Є такі пошкодження, як в Конотопі, ми бачимо в Краснопольській громаді. Вони не тільки вбивають нас, але хочуть і знищити нашу історію, тому що вони розуміють, що пам'ятники архітектури – це наше надбання, це наш символ.
Міністерство культури зареєструвало понад п'ятсот воєнних злочинів Російської Федерації проти української культурної спадщини. Найбільше таких зафіксовано в Донецькій, Харківській, Київській, Луганській, Чернігівській та Сумській областях. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.